Кожного разу Тіффані Трамп боролася за те, щоб стати першою дочкою з тих пір, як Іванка віддалилася від їхнього батька. У тіні старших: Тіффані Трамп та еволюція ролі першої дочки. У світі політики та публічного життя, де кожен крок знаменитостей ретельно аналізується та коментується, історія родини Трампа завжди привертала особливу увагу. Ми знаємо про Дональда Трампа, його дітей, їхні кар'єри та особисте життя, здається, все. Але якщо копнути глибше, то стає очевидно, що за блиском гучних заголовків ховається складна динаміка сімейних відносин і особистих амбіцій. Зокрема, історія Тіффані Трамп, молодшої дочки колишнього президента, представляє цікаву еволюцію ролі першої дочки та її вплив на особисте життя та кар'єру. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х років, коли Дональд Трамп активно займався бізнесом і телебаченням, про Тіффані говорили як про дівчину з багатої сім'ї, яка відвідує престижні навчальні заклади і з'являється на світських заходах. Вона здавалася далекою від бурхливого світу політики, в якому активно брали участь її старші брати і сестри. Іванка Трамп, з її діловою хваткою і вмінням позиціонувати себе як сильну жінку в бізнесі, вже тоді займала міцні позиції в публічному просторі. Ерік і Дональд молодший також були добре відомі своїми ролями в сімейній імперії. Тіффані ж, здавалося, воліла більш тихий спосіб життя. Але часи змінюються, і разом з ними змінюється і роль першої дочки. В епоху, коли Іванка Трамп активно брала участь у політичному житті свого батька, впливаючи на його рішення та виступаючи його радником, Тіффані залишалася в тіні. Її публічні появи були рідше, а роль в політиці практично була відсутня. Це, звичайно, не означає, що вона була бездіяльна або не цікавилася тим, що відбувається. Швидше, це говорить про те, що вона вибирала свій власний шлях, зосередившись на освіті та особистому житті. Коли Іванка оголосила про свій відхід з політичного життя, ситуація змінилася. Раптово роль першої дочки, яку так довго займала Іванка, виявилася вакантною. І, як це часто буває, виникає питання, хто займе це місце. І, судячи з усього, відповідь – Тіффані. І тут ми стикаємося з цікавим феноменом. Роль першої дочки – це не просто титул. Це набір обов'язків, очікувань та можливостей. Це публічні виступи, зустрічі з іноземними делегаціями, участь у благодійних заходах, підтримка ініціатив першої леді. Це, певним чином, роль публічної особи, яка повинна відповідати певним стандартам та очікуванням. І, здається, Тіффані починає адаптуватися до цієї ролі.
Її все частіше бачать поруч з батьком на публічних заходах, вона бере участь в його кампаніях, вона починає висловлювати свою думку з важливих питань. І це, безумовно, викликає інтерес у громадськості та ЗМІ. Але, як експерт, який спостерігає за розвитком цієї ситуації, я вважаю, що важливо не робити поспішних висновків. Тіффані – це не просто заміна Іванки. Вона – це окрема особистість зі своїми власними амбіціями, інтересами і поглядами на світ. І її шлях до ролі першої дочки може бути зовсім іншим, ніж шлях її старшої сестри. Вона, ймовірно, не прагне повторити досвід Іванки, не намагається скопіювати її стиль або імітувати її поведінку. Вона, швидше за все, шукає власний спосіб внести свій внесок у життя своєї родини та в життя країни. І це, безумовно, заслуговує на повагу та підтримку. Але, як і в будь-якому випадку, коли мова йде про публічних особистостей, важливо пам'ятати про баланс між особистим життям і суспільним обов'язком. Тіффані, як і будь-яка інша жінка, має право на приватність і свободу вибору. І її публічне життя повинно відповідати її особистим цінностям і переконанням. Більш того, я думаю, що важливо пам'ятати про те, що роль першої дочки – це не тільки можливість для особистого зростання і розвитку, а й відповідальність перед суспільством. Тіффані повинна бути готова до того, що її дії і слова будуть піддаватися пильній увазі і критиці. І вона повинна бути готова до того, що її публічне життя буде нерозривно пов'язане з життям її батька і його політичної діяльності. Я думаю, що в кінцевому підсумку успіх Тіффані в ролі першої дочки буде залежати від того, наскільки добре вона зможе адаптуватися до цих вимог і наскільки щиро вона зможе внести свій вклад в життя своєї сім'ї і країни. І я сподіваюся, що вона зможе знайти свій власний шлях до успіху і що вона зможе використовувати своє публічне життя для досягнення цілей, які їй дійсно важливі. Ключова думка: історія Тіффані Трамп – це не просто історія про те, хто займе місце першої дочки. Це історія про те, як змінюється роль жінки в сучасному суспільстві і як особисті амбіції і громадський обов'язок можуть бути успішно поєднані. На закінчення, я хотів би зазначити, що майбутнє Тіффані Трамп як перша дочка залишається відкритим. Але я впевнений, що вона зможе знайти свій власний шлях до успіху і що вона зможе зробити свій внесок у життя своєї родини та країни. І я сподіваюся, що її історія послужить натхненням для інших молодих жінок, які прагнуть до успіху і хочуть змінити світ на краще. Не варто очікувати, що вона стане точною копією Іванки, адже у неї є свої унікальні якості і потенціал. І саме це робить її історію такою цікавою і перспективною.